Чую, типу, як пі*** говорять, щоб вони починали, типу, бій, щоб вони стріляли.
Каже, стріляй. Говорят, стреляй. В блиндаже.
Готовте темку.
Мы приняли решение, что надо кидать гранаты и помаленьку уже к ним сближаться. Дальше мы зачищаем просто блиндаж. Я своєму другому номеру сказав, що він мені дав дим.
Сапан, крий.
Ми тебе криємо, іди.
Підходь туди, готуй і докидать в окоп. Пошли.
Пройшло ще буквально десь хвилина, побачили, що з бліндажа ніхто не виходить, значить, або він е, погано його закинув, або е, там е, кілька поворотів і їм цей дим до барабану. Почали кидати гранати.
Ти кинеш?
Давай, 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 давай. Пошли.
Вон, выходит.
Я запропонував е, групі відіграти сценку. Типа ми військовослужбовці Російської Федерації і штурмуємо зараз позиції хохлов.